День народження. Ду-ду-ду-ду-ду, да. Так, ще.
А ще любов.
Що, любов?
вісімнадцять плюс.
Два за вхід, три на, е, на погулять.
Подія відбудеться за будь-якої погоди, хоч дощ, хоч сніг, хоч град з неба.
Взагалі, муа, все найдорожче дітям.
Так, відпочили і
Важко е, вимовляти слова. Забагато гульбара у нас. Окей, ну, клас, супер, пупер. Записуйте мене на наступні.
You're listening for UCAN Radio.
вітаємо! Вітаємо в ефірі UCAN Radio, Афіша Калгарівщини. І ми, Ліна Дорошенко і Дмитро Господінов, які повернулися після тривалої відпустки. Відпочили і
На чилі відпочили. Відпочили на, на чилі відпочили. О, ось так. Отакий девіз сьогоднішньої першої програми після довгої паузи. Привіт, Калгарі! Ми е, хочемо розказати вам про івенти, які українці роблять для українців. Ліна вже принесла чергову е, першу в новому сезоні підборочку.
привіт!
Привіт. Про що будемо казати? Про, про які?
Будемо, ну, оскільки це а, кінець серпня, то він проходитиме, цей випуск, можна сказати, проходитиме таким а, під а, зіркою святкування Дня Незалежності, скажімо так.
Що, що там назбиралося? Так? Ну, звісно. Ну, звісно ж. А як? А як? Як по-іншому? Кінець серпня це завжди. В кожному місті, в кожному канадському місті буде щось, щось велике. Ми минулого року, пам'ятаєш, з тобою зробили е, випуск про те, як в кожному, в кожній з провінцій е, роблять це.
Так.
Подивіться. <laughs> Не знаю навіщо, але подивіться.
<laughs> Може просто з'їздити.
З'їздять, да. А, окей, так, і...
Якщо ви знайдете машину часу, зможете повернутися і відвідати всі івенти. А цього року ми а, обрали тільки те, що буде в Калгарі.
Тільки Калгарі, тільки хардкор.
Проте почнемо не з Дня Незалежності, а трошки раніше. Бо двадцять першого серпня в Гульбарі виступатиме Олег Скрипка та Воплі Відоплясова.
Вау. Клас. двадцять перше серпня, Гульбар, Олег Скрипка, ВВ. Клас, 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 це дуже круто. Мені прям подобається ВВ.
Так, будуть там їхні популярні пісні, дуже відомі там.
Весна, весна, весна.
Вона прям найперша вказана.
І сьогодні в клубі будуть танці. Та-да-да, танці.
Це друга, давай.
Це друг все, а більше я не знаю, чесно. Правда, не знаю більше.
День народження.
О, день народження. Ду-ду-ду-ду-ду, да. Так, ще.
А ще любов.
Що, любов?
Пісня називається «Любов».
А я не пам'ятаю любов від ВВ.
От я теж не пам'ятаю. Ще муз- музика.
Музика, музика, та. Ну, вона жорстка. Вона концертна, гастрольна, да? Ну, прикол, прикол.
Я не знаю.
Давайте, друзі, хто слухає радіо, а ви слухаєте радіо, ми бачимо по статистиці, що ви слухаєте радіо. Ми поставимо трохи е, ВВ е, перед тим, як е, вони <coughs> ой, приїдуть до, до е, Калгарі в Гульбар.
Калгарі?
Так.
Але там є обмеження. Вікове обмеження на відвідування цього концерту вісімнадцять плюс.
Та я б весь гульбар вісімнадцять плюс поставив. Там таке твориться інколи, що <laughs> весь бар повинен бути. А можливо, у них і є вісімнадцять плюс, не знаю.
Ну, не знаю, на цей е, захід точно вісімнадцять плюс. Квитки, е, вартість квитків варіюється від п'яти, від п'ятдесяти до вісімдесяти доларів.
Окей. Клас, ВВ, прикольно. Треба йти.
От, а далі про День Незалежності.
Угу.
А, і почати... Ой, ні, не почати.
Закінчити? Ми ж тільки почали, Ліна.
<laughs> Закінчити.
Новий сезон, перший випуск, а ти вже закінчуєш щось. Не треба закінчувати, давай, давай вперед.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. А, тут просто буде двадцять третього серпня буде захід напередодні Дня Незалежності. Це буде Український день в парку. Але він е, присвячений саме святкуванню Дню Незалежності. Там буде концерт а, і святкова програма з місцевими колективами. Виступатимуть місцеві солісти, хори і різні виконавці. А хто саме, поки що не кажуть, обіцяють оголосити найближчим часом. А там також...
Ми подкаст окремий, до речі, буде. З організаторами буде, з Ромою Йосифом буде подкаст саме про цей день.
Окей.
Це ж Калгарі, ю сі сі Калгарі робить.
Так.
Ось, ну, треба ж розказати. Бо ми, ми здається, про, про кожний фестиваль <laughs> маємо подкаст вже цього е, сезону, і це дуже класно.
Тож слідкуйте.
Чекайте, дивіться, можливо, тут вже є.
Слідкуйте і знатимете, так. А, окрім того, окрім концерту, там будуть дитячі розваги і гастрономічний ярмарок.
М-м.
Кажуть, що подія відбудеться за будь-якої погоди, хоч дощ, хоч сніг, хоч град з неба.
Від того залежить дитячі розваги. Чи санки брати, чи, <laughs> чи, чи пляжний зонтик.
Ну, так.
Угу.
В принципі, так. А ще організатори закликають взяти з собою стільці або пледи для того, щоб можна було комфортно розміститися.
Щоб не стоять.
Так, щоб ноги не боліли.
Щоб ноги не... Да, та, це точно. Бо, бо якщо довгий концерт, це прям хочеться присісти десь.
А це відбуватиметься в парку українських піонерів.
Як завжди, да, вони там роблять?
Так.
Угу.
А, вхід коштує два долари для відвідувачів старше шістнадцяти років.
Ви серйозно? Два долари?
Так. Це багато чи мало?
Це навіщо?
Це навіщо?
<laughs> У мене...
Тому що а, е, все одно вони мають благодійну мету для того, щоб зібрати якісь кошти і передати на підтримку України.
Це, це прекрасно, все. Ну, тут, ну, п'ять. Я, я, ну, п'ять, я думаю, бо, бо два це їх як знайти? І п'ятерочку треба.
А як, а, а на що шукати?
Організатори, підійміть до п'яти, більше грошей зберемо, відправимо.
Карткою?
Карткою два долари. А карткою взагалі без, нема різниці.
Ну, це символічна така сума, але, е, напевно, навіть а, вона може щось зробити корисне.
Корисно. Ну, кожні, кожні два долари мають, мають щось на меті важливо, особливо коли е, мова йдеться про допомогу Україні, то клас. Я просто до того, що ну, можна і три, і п'ять сміло ставити, і буде більше грошей. Люди від того, що воно два чи п'ять коштує, не, не приймуть рішення йти чи ні, правильно ж? Вони все одно прийдуть.
Не знаю, може для когось ем, платний вхід такий, як стоп, а два долари людина думає, я піду і там витрачу більше на а, покупку якого, чогось цікавого на ярмарку.
Ще три витрачу. Це в мене бюджетна розвага на день, <laughs> на, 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 на серпень.
<laughs> Ні.
п'ять доларів, два за вхід, три на, на погулять. Окей, ну клас.
Без здачі.
Клас, не, добре. Я, до них багато людей приходило. Минулого року багато людей прийшло, цього року буде багато людей. Тож, я думаю, що, ну, наприклад, півтори тисячі людей прийде по, по два долари, це вже три тисячі доларів на допомогу Україні, що буде дуже класно.
Так. А, що ще? Для відвідувачів, і це е, вхід, вартість входу для відвідувачів старше шістнадцяти років, а для дітей і підлітків до п'ятнадцяти років безоплатно.
Клас.
А ні, а для дітей п'ять.
А для дітей п'ять доларів, так.
На е, дитячі забави.
Бо все найкраще дітям, все найдорожче дітям.
Так.
Супер, клас, двадцять третє число, парк піонерів, Український день перед Днем Незалежності. Клас.
Так. А двадцять четвертого серпня продовжуємо святкувати. І буде благодійний забіг.
Забіг?
Забіг.
Ух ти.
Так.
Куди біжимо? Хто біжить?
Через е, бігти може будь-хто, а влаштовує цей, цей захід бігове ком'юніті українське. А з нагоди якраз тридцять четвертої річниці незалежності вони ам, обрали символічні такі дистанції. Буде три а, кілометри чотириста метрів, три чотири як тридцять чотири.
А, вау, прикольно.
І а, буде інша дистанція на п'ять кілометрів. Бігти, приєднатися до цього може будь-хто. А, можна з собаками, можна просто йти, а не бігти, можна, напевно, навіть повзти, якщо дуже сильно захочеться.
Ну, скоріш за все. Скоріш за все.
Можна з тваринками приходити, можна приходити з дитячими візочками і разом е, створювати атмосферу. А відбуватиметься це в даунтауні і проходитиме цей забіг частково через міст Миру.
Угу.
Збір саме біля мосту Миру.
Угу.
Це традиційний, він вже проходить, проходитиме не вперше. Не вперше вони вже проводили минулого року точно.
Друзі, треба пробігти. Треба пробігти три чотириста як мінімум.
А після завершення можна буде піти в українську кав'ярню, напитися там кави, наїстися там медовика, ну, звісно.
В українську кав'ярню. Української. Українського.
Що, що там ще?
Ну, звісно.
Борщу.
Українського.
<laughs> Що, що в них ще там подають, не знаю.
Е- Наполеончик.
Але він не український. В нього назва не українська.
Чого?
Ну, якась, що, <laughs> щось якесь французькою.
Та в нього коріння українське. Кожен, кожен тут в Канаді трошки українець. Кого не запитаю, в кого всіх українські корні, навіть в Наполеона в українському кафе.
Так, а Що ще?
Що ще?
А що ще? А це у них є рекомендований донат. Оскільки збір, забіг цей благодійний, то вони також збирають гроші на допомогу Україні.
Так.
І є рекомендований донат від десяти доларів. То можна залучати не тільки самому приходити і донатити, а можна залучати ще а, місцеве ком'юніті, розширювати, там, розповідати канадцям про Україну і про те, що е, Україна досі, можна сказати, потребує міжнародної підтримки.
Донатьте, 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 канадці. Не можна, треба сказати. Україна буде ще потребувати дуже довго, навіть, навіть якщо все закінчиться, все одно підтримка нам буде потрібна на відновлення ой-ой-ой, як ще довго. Так, що далі?
З цим все.
З цим все. Побігали, потім калорії відновили в українській кав'ярні.
А потім,
Що далі?
так, а потім можна піти на святкову ходу.
Пробіжали, потім походили?
Ну, там це також влаштовує Конгрес українців в Канаді. Це будуть офіційні урочистості біля місцевого муніципалітету.
Ага.
Там буде підняття прапора українського,
Так.
бо напередодні двадцять третього серпня якраз ми святкуємо День державного прапора. А після офіційної частини всі охочі зможуть доєднатися до святкової ходи і пройти по восьмій авеню, цій пішохідній вуличці. А то можна наряжатися, брати символіку, брати прапори і показувати, що ми єдині і непереможні.
Угу. Клас. Хода двадцять четвертого числа, правильно?
Після бігу.
Після бігу. Після бігу, щоб...
Так, о тринадцятій нуль нуль збір біля муніципалітету.
Угу. Супер. Багато, багато всього на День Незалежності відбувається. І це тільки ми про Калгарі розповідаємо. Нічого собі.
І це ще ми не все розповідаємо, бо заходів ще більше, мені здається.
Ну, скільки? Ну, ще стільки ж, як мінімум, так?
Ну,
Просто ми не про все знаємо. Ну, добре. Друзі, поки, поки Ліна шукає наступний захід, підпишіться, будь ласка, от прямо зараз під час перегляду на нас, якщо ви ще не підписані, і поставте лайк цьому відео.
я думаю, так.
А якщо прокоментуєте, буде взагалі муа! Е, круто, бо це дуже допомагає Ютубу бачити, що е, відео корисне, що його треба дивитися. І таким чином українського контенту стане трошки більше, бо Ютуб почне нас трошки просувати більше, більше, більше показувати аудиторії. А якщо ви взагалі нас хочете саппортити, бо ми ж, у нас ж нема фінансування державного ніякого, ми от такі є, які є, а, то натисніть там під відео є кнопочка «Супер дякую». Там можна задонатити нам один, два, п'ять, десять і так далі доларів, скільки не шкода, на розвиток і на каву Українському радіо Канади.
Вже хтось задонатив.
Хто задонатив?
Молодці, дякуємо вам. Тільки на одну каву.
Поки так.
А, так от, просто повертаючись до питання, які ще події будуть, то просто я не включала це в афішу, бо гульбара дуже багато зазвичай, але
<laughs> Забагато гульбара у нас. Окей, ну, так.
<laughs> забагато гульби. Але у них також будуть ем, два івенти.
Благодійний концерт якийсь цей день, да?
У них буде Independence Day Party двадцять другого та двадцять третього серпня.
Угу. Угу.
А двадцять четвертого о дев'ятнадцятій годині в них буде благодійний концерт, який, назва якого звучить «Серця, що б'ються в унісон», якраз до Дня Незалежності.
Серця, що б'ються в унісон. Клас.
Так, на цей івент вартість вхід, вартість входу, вартість входу, будь-яка та канадська купюра,
Будь-яка канадська купюра. Це вони в стендап стендаповича вкрали ідею. Бо мені так подобається цей концепт. Культу... Будь-яка канадська культура чи купюра?
купюра, може і культура, хто знає.
Купюра. Окей. Культура і купюра. Все, все, все йде, все конвертується в допомогу Україні.
Культурна, культурна купюра. А, так, і всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил.
Клас, супер, пупер.
Отаке. Це про День Незалежності. З Днем Незалежності закінчили, і тепер
Що ще? Після Дня Незалежності є життя якесь?
щось ще є.
Окей, давай. Що там?
Очікування наступного Дня Незалежності. А в очікуванні наступного Дня Незалежності можна буде записатися на акторські курси. Бо чому? Бо театр «Артіс» успішно випустив своїх перших випускників цього короткого курсу.
Чому? О, у мене така актриса є. Вже семирічна, з грамотою, з дипломом, все, все є. Клас.
Зачекай, зачекай.
Угу.
А, значить, випустили вони слухачів цього короткого курсу і вже підготували річну програму, яка триватиме а, з вересня по травень. А початок у цих всіх занять якраз в, наприкінці з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте серпня стартує, стартують ці курси. І що цікаво, що там дуже багато а, вікових груп є.
Що?
І можна записатися а, з трьох років, і чомусь вони поставили таке вікове обмеження до вісімдесяти восьми.
Угу.
Якщо комусь дев'яносто, па-па.
Прикинь. Я, мені вісімдесят дев'ять, я захотів е, щось поміняти. А тут, блін, тут в канадці живуть дуже довго. Дуже класно виглядають, вісімдесят вісім дев'яносто років ще.
Але все, значиш, бачиш, їх, їх вже не возьмуть.
Але не, не треба вам ще. Обережно.
Так, і там будуть кілька вікових груп і, відповідно, власна програма і різний підхід.
Угу.
Дітей розділять на три вікові категорії. Від трьох до шести, від семи до десяти та від одинадцяти до шістнадцяти років. І для них курс поєднуватиме акторську гру, розвиток голосу та уяви, зйомку відеосцен, роликів для Тіктоку, Instagram.
Змалку, та? Та в мене там... Да, знову ж таки, господи.
Зачекай, зачекай. А також створюватимуть вони там виставу і фінальний від- відеофільм. А наприкінці цього курсу, який, нагадаю, закінчується в травні, учасники отримують а, акторські вміння, відеовізитку, <laughs> відеовізитку, сертифікат і доступ до бази агенцій Канади та США.
<laughs> Вау!
Все. А для дорослих, в категорію яких входять люди віком від шістнадцяти до вісімдесяти восьми років, програма е, наступна.
Угу.
Там буде сценічна мова, імпровізація, робота з камерою та монологами, акторські, авторські діалоги.
Авторські діалоги.
Авторські діалоги, так. Акторські етюди, фінальний відеопроект зі сценічним перформансом. Щось сьогодні взагалі. Рот не хоче відкриватися.
Ну, перший, перший, після довгого вип... це, відпустки. Так, я згоден, що важко е, вимовляти слова. Так, так буває.
Важко розкачуватись.
Так буває. Народ!
І буде те саме, буде а, сертифікат, відеовізитка.
Що?
І ще я просто зараз а, розкажу, просто хочу завершити цей блок, а потім ти розкажеш свій відгук про цей курс. Як а, людина, в якої вдома є акторка з сертифікатом. Тож, заняття проходитимуть раз на тиждень. Для дітей а, тривалість буде від дев'яноста до ста двадцяти хвилин, для дорослих дві з половиною години триватиме. А, вартість для дітей сто двадцять п'ять доларів на місяць або тисячу на рік. А для дорослих сто шістдесят на місяць або тисячу триста на рік. Пробне заняття коштує двадцять п'ять доларів. Все. Всі посилання, як записатися, дізнатися додаткову інформацію, я залишила для вас у текстовій версії афіші. А тепер розкажи, чому туди варто йти.
Ну, я не знаю, чому туди варто йти, тому що я, я не був на тих курсах. Але донька моя, семирічна випускниця цих акторських курсів, сказала, записуйте мене на наступні.
З того, що ти бачив.
Я, я точно сто пудов, я на наступних буду там теж. А, ну, ось, ось тому, напевно, що і треба. Ну, є позитивний відгук від актриси, а, яка прям дуже прикольна. Ми з нею, ой, як ми з нею вночі репе, цей rehearsal робили, як, як репетиція. Репетирували.
Ну.
Репетирували ми з нею вночі, на столі сиділи. Так прикольно було в ніч перед виставою. Ні, хороший experience, хороший.
А в якій виставі вона е, приймала участь?
Це оця випускна вистава першого курсу Артісу.
А їх же там кілька було.
Ну, вона в групі там, де сім щось. Сім там.
Як називалась вистава? Дмитре.
А, а, як називалась вистава, ти хочеш мене запитати?
Так.
Не знаю. Не знаю.
А ти був,
Ну, щось дуже важливо. Там вони самі її вигадали. Я не запам'ятаю назву, бо вона складна.
ти був на виступі?
Так, я був на виступі.
І як тобі?
Дуже сподобалось. Дуже, дуже сподобалось. Дуже артистично. В церкві. В церкві було. Все. І ось там їх двадцять людей. Майя наймолодша серед усіх. Так прикольно було. Ось. І е, потім, потім фотографувалися, дипломи вручали. Ну, хорошо, ну, хорошо.
Кому...
Дітки зайняті.
Як ти е, думаєш, кому туди варто йти?
Добре.
Кому скучно? <laughs> Кому, кому хочеться якогось чогось нового в житті, кому хочеться, можливо, комусь треба це, бо треба там, наприклад, прокачати впевненість, якесь ораторське мистецтво в публічні виступи, бо це ж це ж розкріпощає, як то кажуть, то допомагає. Вони дуже багато там на ритміку займаються, на, на сценічну мову і так далі. Тобто воно дуже корисно для загального. А, а якщо ви хочете актором, актрисою е, стати, акторкою, то, напевно ж, дуже важливо. Бо Сніжана каже, що вона е, безпосередньо зв'язується, то, що кажеш, база, е, база акторів у Канади США.
Угу.
Ну, тобто, десь якась вона створює, напевно, що артистівську базу, і коли з'являються кастинги, то можна буде ходити там на них через артист-школу, напевно. Друзі, підпишіться на Сніжану, вона, напевно, краще розкаже, ніж ми сьогодні розказали.
Але е, цікаво, що...
А, і приходьте шостого, шостого, шостого вересня. На сайті вже UCAN Radio висить анонс, а, і можна купити квиточок. Отут в просторі UCAN Radio буде акторський воркшоп від Сніжани Бори. Там uh, Early Bird зараз тридцять п'ять доларів коштує. Uh, Прикольний івент в просторі UCAN Radio, перший в осінньому сезоні буде. Uh, Якщо ви хочете подивитися, як воно працює, то і як працює радіо у нас тут, то приходьте до нас в гості шостого вересня. І Сніжана вам точно краще розкаже про, про весь курс.
Клас.
Що ще? Все, все, все.
Все. На сьогодні все.
Друзі, дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Дякуємо, що ви цікавитеся івентами, які українці роблять для українців. І дякуємо, що ви підтримуєте Українське Радіо Канади. Поставте, будь ласка, ваш лайк, коментар, підпишіться на UCAN Radio прямо зараз, бо це допомагає просувати україномовний контент тут в Канаді. До зустрічі! Муа!
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.